Діалоги в освіті, формування медіаосвітнього простору навчальних закладів як виклик сьогодення. Такій темі було присвячено сьогодні засідання міського дискусійного клубу керівників закладів освіти. У місті діють експериментальні навчальні заклади, де впроваджується вітчизняна модель медіаосвіти. Ознайомити колег із цим досвідом, почути думки директорів шкіл про медіакультуру та способи її формування у дітей – таку мету мали організатори.
Вміти критично мислити, працювати з інформацією, вміти створювати власні медіапродукти, навіть медіадидактичні продукти. Сьогодні це важлива ціль, мета, яка стоїть і перед сучасним вчителем. І дуже важливо, щоб вчитель зміг допомогти розібратися в цьому вирі інформації і дітям сучасним, і їх батькам. Це питання треба піднімати, треба обговорювати і треба запроваджувати в навчальний процес.
Учасники семінару обговорювали проблеми інформаційного впливу ЗМІ на розвиток та формування життєвої позиції дітей та підлітків. У цьому сенсі цікавий досвід компанії «Київстар», яка вже 5 років реалізовує програму «Безпека дітей в інтернеті».
В рамках этой программы уже сделано очень много конкретных шагов. Выпущена брошюра для педагогов и родителей, выпущена услуга «Родительский контроль» для мобильного телефона, выпущена аналогичная услуга для фиксированного интернета. Мы постоянно проводим уроки в школах Украины для того, чтобы сформировать у наших детей онлайн-культуру, культуру пользования таким полезным всемирным ресурсом, как интернет.
Серед інших тем обговорення – формування медіакультури сучасної людини та медіаосвітнього простору навчальних закладів.